Понад чотири з половиною мільйони українців на цих виборах не проголосують. Це мешканці Криму і Сходу України. Такі дані наводить громадянська мережа «ОПОРА». За їхніми даними, голоси кількох мільйонів українців відібрала російська агресія і війна на Сході. Свої прогнози, як голосуватимуть мешканці на Донбасі, зробили і в Комітеті виборців України.
Через анексію Криму на виборчі дільниці не прийдуть майже два мільйони людей. Ще більше голосів відбере війна на Донбасі – майже три мільйони.
В Донецькій області сорок дев'ять відсотків виборців не зможуть взяти участь у голосуванні, а саме один цілих шість десятих мільйони. І Луганська область – це шістдесят дев'ять відсотків виборців не візьмуть участь у голосуванні, один цілих два десятих мільйони.
Свій прогноз голосування на Сході склали і в Комітеті виборців України. На Луганщині вибори не відбудуться у п'яти округах, на Донеччині – в дев'яти. Під питанням іще один п'ятдесят дев'ятий округ, який уже вдруге поміняв розташування.
Чомусь перенесли вчора округ, із навіть він, він був перенесений з Мар'їнки в Курахово, а тепер з Курахова в інший населений пункт, ближче до, до, на захід ще перенесли. Тобто є якась небезпека чи захоплення цього міста.
Також експерти застерігають, у певних округах Донбасу бойовики намагатимуться або зірвати вибори, або знизити явку, щоб потім визнати їх недійсними.
Може бути застосована схема, коли внаслідок паніки, внаслідок показових обстрілів буде здійснена спроба мінімізувати явку в окремих виборчих округах з тим, щоб отримати додатковий аргумент певних спекуляцій щодо щодо легітимності виборів.
Прогнозують фахівці і можливі фальсифікації на Сході. Така небезпека є, зокрема, у сто четвертому окрузі на Луганщині, де немає жодної виборчої дільниці, але є дільничні комісії.
Ситуація виходить така, що члени цих дільничих комісій е, голосують за певного кандидата, і О В К визнає цих результат. Тобто це така ноу-хау може бути наших виборів.
Відтак у комітеті виборців закликають не проводити там вибори взагалі. Олена Сіренко, Євген Кияшко, ТVi.